Людочка,
М.
це ти тут?
Я тут.
А, ти тут. А, ти мені найбудь зроби но кохве.
Да?
Га?
Да?
Да.
А хто тільки що в моїй особистій хаті кричав до мене: "Хто тут ходить? Я сплю"?
Отак кричала?
Ага.
Це не я.
А хто?
Я не знаю.
Це наче в тій казці.
А?
Це наче в тій казці, як лисичка попросилась до зайчика переночувати та й вигнала його з хати. Я бачу, що скоро ви нас виженете.
Ні, Боже з Бог. Боже з Бог.
То чого ви кричали, хто там ходить? Ви совість маєте?
Оце так я кричала?
А що ж, бо ви думали, що це ніч, а не день. Ми вже з Сашею в своїй хаті, як ті дві мишки, забилися в куточок і сидимо.
А ми як пані, правда?
Ага.
Да.
Не можна по хаті пройти.
Я вже теж думала, що ми як пані, а ви як мишки.
Угу.
Ой, зроби мені ж кохве. Зроби.
Кохве, да?
Да. Людмила Васильівна, зробіть, пожалуйста. Бачиш, як я тебе називаю?
Угу.
А ти кажеш, що я погана людина. <laughs> Ой, Господи. Зроби но кохве і заведеш мене туди.
Куди?
Як воно називається? Де кохве кип'ятимо?
То де це?
А?
То де це? Кухні.
А у кухні? Головка в тебе не болить?
Ні. А у вас що, болить?
Щось у мене поболює голова.
Ну, як ви спите цілий день, то як вона буде? Звісно, буде боліть.
Та не цілий день я сплю. Чи прийде милий до хати вареники куштувати, вареники з вишнями? Прийшов, прийшов він до хати вареники куштувати з вишнями.